Знаєте, цьогорічна боротьба між колдою і батлою нагадала мені схватку між Infinite Warfare і BF1. Тоді теж на колду вилилася тонна хейту через футуристичний сеттинг, надоївші джетпаки, мінімальні геймплейні зміни, поганенькі карти, срані лутбокси і донатний непотріб, і в цілому дуже слабкий мультиплеєр, який швидко потух. Ситуація, звичайно, не один в один, але вкрай схожа. Тільки от хто згадає Infinite Warfare і наскільки душевною була Battlefield 1, яку досі пам'ятають і яка має досі живий мультиплеєр. Короткий екскурс в історію закінчений, повертаємось в реальність. Минулого року я багато лаяв Black Ops 6 в огляді і був в принципі правий щодо Movement Бебер, які надрочились грати так, що просто виносять все лобі скуфів в одне лице. А от де я був взагалі не правий, коли сказав, що це мультиплеєр, в який я буду час від часу грати. Перший час так і було, але дуже швидко все це змінилось. Це перша колда за роки, на яку я дійсно добряче забив і майже в неї не грав. І ось настав час бети Black Ops 7, і от дивлячись на неї, можна сказати, що нам знову впарюють шутер майже за 3,5 тисячі гривень, доповнюючи його інкрементальними змінами, щоб тупо симулювати ілюзію якогось прогресу. Але що ти несеш, це ж все ж хороша колда, зауважать ті, хто грав у бету і будуть в принципі праві. Плавний мувмент з величезною стелею скілу, відмінна реєстрація влучань, адекватний ТТК і так далі, питань нема. Але це вже все було в попередніх частинах і часом навіть набагато краще. Come on, дуже велика частина з цього усього була в Black Ops 6 рік тому. Чому для зникнення з ваших гаманців кількох тисяч гривень достатньо, щоб колда була просто хорошою? Ох, добре, давай вже поговоримо по ділу. Ми пограли в бету Call of Duty Black Ops 7 і сьогодні поділимось своїми враженнями. Розкажу вам про як негативні сторони, так і втім про позитивні. Ну а якісь взагалі задротські моменти розберуть блогери по колді. І я вважаю, що у випадку з Black Ops 7 все якимось чином стало ще гірше. Почнемо з того, що Black Ops 7 – це без тіні іронії, приколів та інших жартів. Black Ops 6 – частина друга. Буквально повторення ситуації з 2023 року, коли вийшла Modern Warfare 3. Головною претензією було сюрприз-сюрприз, повна копірка другої МВ, яка вийшла роком раніше. Розумієш, у чому проблема? Цілком нормально, що частини однієї підсерії будуть схожі одна на одну, але коли їх випускають одну за одною, при цьому навішуючи величезний цінник за рівно ту саму гру, це вже відверте хамство і жлобство.
Блопс 6 і 7 виглядають і граються дуже схоже, в чомусь майже однаково, в них навіть є однакові анімації, а дизайн карт, незважаючи на додавання, тільки подумай, розсувних дверей не змінювався з часів палеозою, навіть старі карти із легендарної Black Ops 2 повернуть по 150-му колу, тому це не лінь розробників, а задоволення ностальгії гравців. Дивись, не переплутай. В інтернетах підрахували, Hijacked повернеться в 24-й раз, а Raid в 14-й, але давай поговоримо більш предметно. Хотілося б відразу розібратися з очевидним мувментом. Розробники цілком очікувано повернулися до минулорічної системи Omni-мувменту. Ти все ще можеш бігати в усіх напрямках, слайдити, дайвити на всі сторони і взагалі стати мувмент-беброю, як у тих диких мувіках із Тіктока. Пересування відчувається максимально плавно, рівно, як і в шостій частині, з деякими нюансами, але в цілому я не скажу, що темп гри став швидше в порівнянні з Black Ops 6, плюс-мінус на одному рівні. В Modern Warfare 3 були швидші матчі, на мою думку, однак все це доповнилося новою механікою або, скоріше, напівмірою, стрибком від стіни. Якщо в, прости господи, Advanced Warfare можна було літати на джетпаку, а в Black Ops 3 повноцінно бігати по стінах, тут одиночний стрибок. Хоча коли я стрибав від стін, то постійно задумувався, а для чого я це роблю? Буквально мені здавалося, що це абсолютно непотрібна і зайва фіча, користуватись якою я не хочу і в ній немає потреби. Зник тактичний спринт. Ну як зник, поки не візьмеш відповідний перк, доведеться користуватися звичайним бігом, по дефолту більше недоступний. З огляду на те, що я намагався поменше користуватися тактичним спринтом в попередніх частинах, щоб мене не брали зненацька з піднятою вгору зброєю, ця зміна для мене особисто тільки на краще. Стандартного бігу, я вважаю, достатньо. Тепер під час дайвів і слайдів не можна прицілюватися через приціл, але за допомогою системи перків така можливість повертається. Якихось інших коментарів з приводу мувменту я дати фізично не можу, стеля для скілу колосальна. Але ось у чому проблема, оскільки шоста і сьома частини вийшли одна за одною без будь-яких пауз і серйозних змін, новачки, які вирішать залетіти в нову колду, будуть потерпати від майстрів мувменту, чиї навички як ніколи потужні після цілого року практики. Тому що тут є один режим, де сенсеї і нуби схлинуться в одному бою. Але про нього обов'язково поговоримо. Єдине, чого я не помітив, так це тактичного перекочування. Можливо, його прибрали після критики, що анімації його виглядали як у мобільній колді.
Почнемо з найважливішого – стрільби. Знову змінили ТТК, або час, необхідний на вбивство, але цього разу в кращу сторону. 5 куль – золотий стандарт для штурмових гвинтівок, і він відчувається дуже добре. Вороги не танкують якусь неадекватну кількість куль. Time to death теж не короткий, тобто і ти живеш досить довго, щоб встигнути вбити, допустимо, двох, часом навіть трьох ворогів, і все ще вийти з перестрілки живим. Що стосується безпосередньо зброї, у мене є стримана похвала. Арсенал на беті вийшов досить різноманітним, в тому сенсі, що стволи навіть в рамках однієї групи відчуваються дуже по-різному. Стріляти з практично усіх стволів приємно, чому допомагає відмінна реєстрація попадань, анімації, нахабно запозичені з Black Ops 6 і навіть Black Ops 2 та інших частин, звуки та інші візуальні аспекти. А ось у снайперки взагалі анімації з Black Ops 2 практично один в один. Халтурненько. Ой, вибачте, повернули ностальгію. При цьому, незважаючи на футуристичний сеттинг, взагалі не було відчуття, що я тримаю в руках якийсь шматок пластмаси з купою трубок, екранчиків та іншої непрактичної лабуди. Але найголовніше, у зброї в цілому є віддача, хоча я б не сказав би, що ви помітите якусь колосальну різницю між попередніми частинами в цьому аспекті. Ну і однозначних лазерганів немає. Звичайно, я говорю це в рамках колди. Особисто мені дійсно сподобався перший шотган, але, здається, його теж чомусь понерфили. По-моєму, з шотганами завжди так. Спочатку з ними весело бігати, а потім хтось починає нити і їх нерфлять. Що підводить нас до гансміту, системи кастомізації зброї. Незважаючи на те, що вона взагалі не змінилася з точки зору кількості всіляких приколів і обвісів, їх все ще дуже багато, твікати різні рукоятки, ЛЦВ, насадки та інші штуки набагато важливіше. Різниця між стоковим ганом і його більш прокачаною версією реально серйозно відчувається, але це й не дивно. Приємний сюрприз піднесла і так звана система оверлоудів, перевантаження по-нашому. При створенні класу у вас буде можливість налаштовувати своє тактичне і летальне спорядження, де з'явились кілька нових старих девайсів, і набирати очки, при цьому ви зможете ефективно використовувати до двох здібностей оверлоаду. У міру використання кілстріків, про які трохи пізніше, а також гранат, на них можна повісити пасивний баф. Наприклад, умовно флешка починає оглушати і сповільнювати ще сильніше. Знову ж таки, зміна на мій смак не найзначніша, але різноманітність в білди лодаутів приносити буде. Окремо хочеться відзначити парочку нових філд-апгрейдів, бочку з дронами і модуль невидимості. Перша якийсь час буде випускати повільно літаючі, але вкрай летальні дрони, які допоможуть набрати очки на кілстрік. А ось друга – це буквально тотальна невидимість на короткий час, або поки ти не почнеш стріляти, буквально як в Крайзісі, допомагає робити заходи в тил і фланги противника трохи зручніше, враховуючи крихітний розмір місцевих карт. А ось кілстріками Black Ops 7 навіть змогла здивувати. Крім класичних БПЛА, контр-БПЛА, вертольота, шахід-машинки та інших знайомих ще з часів найпершого Black Ops кілстріків, є кілька цікавих новачків. По-перше, можливість керувати ходячим роботом з мініганом. По-друге, снайперська гвинтівка, яка пробиває всю карту наскрізь. Буквально. Прицілився, зарядив кулю, а далі залишається тільки відпустити ЛКМ або тригер і все. У противника відправляється концентрована доза «пішов ти нахер, козлина», яка зносить його де б він не сидів. Виглядає якось аж по-читерськи. Як і у випадку з польовим спорядженням і гранатами, у міру прокачування на кілстріки можна надягати оверлоади, які підсилюють їх різними способами. БПЛА стає міцнішим, а робот з мініганом різко змінює напрямок, щоб ухилитися від ракети. Доповнення приємні та цікаві. На тлі всіх інших нововведень виглядають і, найголовніше, відчуваються свіжо та й набагато потужніше, ніж минулого року. Деякі іноді навіть занадто, але це вже питання особистого сприйняття. Невеликі зміни зазнали і перки. В цілому всі вони будуть знайомі кожному, хто грав у попередні частини, проте і тут не обійшлося без дрібних змін. Якщо ти вибереш перки мінімум двох або трьох однакових кольорів, отримаєш додатковий бонус спеціалізації. Наприклад, після вбивства зі зброї тебе протягом 5 секунд не будуть показувати на мінікарті, навіть якщо немає глушника. А оперативник дає заряд field апгрейда за вбивство в режимі невидимості, а спеціалізація тактик заробляє додаткові очки за вбивства протягом 10 секунд, коли ви сапортите. Вайлдкарди на беті будь-якої серйозної згадки не варті. Все старе, все з минулих частин, типу другої зброї на слоті пістолету чи картка з можливістю навісити аж 8 приколів на зброю. Так, це зручно, особливо враховуючи, що тепер віддача стала трохи більш відчутною. З точки зору матчмейкінгу, початок бети знову не відрізнявся від будь-якої іншої сучасної колди. SBMM або матчмейкінг на основі скілу нікуди не подівся, але цього разу я не знаю, чи то розраби щось підкрутили, чи то просто, що це бета, але каток з відверто потіючими чуваками нам не попадалось без врахування кількох виключень. Я зазвичай лаю SBMM, тому що є за що, але цього разу якось так вийшло, що матчі в цілому були чесними, але окремі катки, де грала команда сенсеїв колди, ясна річ, попадались. Хоча в цілому проблема з качелями в SBMM не зникла, про це пишуть і в Твіттері, і говорять різні блогери по колді. І багато хто не любить місцевий мультиплеєр саме через SBMM. Тому розробники побачили, що попередні замовлення лежать на підлозі, сталося щось неймовірне, ввели режим без SBMM. Ось так взяли і просто на беті провели експеримент З таким режимом. Він називався Open Mosh Pit. Треба було лише довести серію до нового дна і потім поспішно вирішувати проблему, на яку скаржаться далеко не вперше. Наскільки гравці втомилися від скіл матчмейкінгу, явно демонструє час пошуку. Якщо матч з SBMM шукається секунд 30, то без нього від сили 5. Завдяки цьому пінг менше, вороги не під дорітосами, попередні результати матчу не враховуються і в цілому можна бути усі матчі приблизно на одному рівні в таблиці. І там чергова битва відчувається набагато приємніше. Є камбеки, є повноцінні битви на рівних, у кожній команді є батько шутерів і продукти з овочевої бази, які тим не менш відхоплюють свій шматок пирога. Так, не обходиться без каток в одні ворота, але вони трапляються набагато рідше, ніж в класичному матчмейкінгу. Коротше, суцільний кайф, але чи достатньо цього, щоб витягнути Black Ops 7 за волосся з цього нескінченного болота одноманітності? Я дам дуже чітку відповідь: так, але ні, ні, але так. Режим без SBMM явно привабить гравців, але чи надовго їх вистачить, тому що гра по суті й не змінилася, хоча я згоден з думкою, що режим без SBMM точно зможе продовжити життя шутера, питання наскільки довго. З'явився режим Overload, повна протилежність режиму Capture the Flag. Звичайно, це не абсолютно новий режим, все нове – це добре забуте старе. Потрібно підібрати девайс, який спавниться на карті, і донести його до однієї з двох точок противника. Кожен матч при цьому розділений на дві половини, щоб поміняти сторони. І цей режим, ну, він працює. Нічого особливого в ньому я не помітив, крім одного недоліку, який полягає в гравцях, а не в самому режимі. Багато хто не розуміє, напевно, що це саме overload, а не якийсь TDM чи домінація. Замість того, щоб виконувати завдання, а саме нести девайс, попутно охороняючи кур'єра і свої точки від ворогів, люди обожнюють влаштовувати звичайне рубилово. Звичайно ж таки, списують це виключно на те, що цей режим чомусь не розуміють, хоча щось подібне вже було раніше, і плюс відсутність яскраво виражених точок притяжіння, як в домінашці, хардпойнті чи Королі гори, де більшість гравців так чи інакше зобов'язані збиратися в одному місці. В іншому в бета-версії були вже звичні режими, про які й сказати нічого, ти все це бачив у всіх попередніх частинах, абсолютно нічого нового. Проте граються вони досить непогано, як і в минулих частинах. Про карти в колді говорити завжди найважче. У повноцінному релізі Black Ops 7 нас чекають 16 основних багатокористувацьких карт 6 на 6, 6 з них були в беті.
Візуально звичний футуризм без надмірностей. На деяких картах деталізація не вражає, м'яко кажучи, взагалі. На беті для мене не було жодної карти, про яку я б хотів сказати щось типу «Вау, а це цікаво». Вони під стать сеттингу, але от взагалі ніякі. Мені дійсно жодна з них яскраво не запам'яталась. З точки зору мап-дизайну, все ті ж крихітні три коридори, з'єднані між собою численними перемичками, переходами і перелазами. Все розраховано на бої на близькій і середній дистанції. Геймплейно єдина різниця – це купа всіляких ям, які потрібно долати за допомогою нового стрибка від стін. Там ще дуже зручно отримувати або давати по морді, поки хтось знаходиться в повітрі з грацією мішка з картоплею. В цілому карти не дуже добре використовують оновлену систему мувменту. Всі ці ями, западини, ущелини, дробарки були додані скоріше для галочки, хоча повинен визнати, що часом на хайграунд можна залізти набагато швидше, ніж в попередніх частинах, знову ж таки завдяки стрибкам. Flow матчу теж не особливо змінився з попередньої гри. Тотальний хаос і спроби обійти противника у фланг або тил. З останнім можуть виникнути проблеми, тому що система спавнів все така ж крива, як і завжди. Бувають випадки, що вороги спавняться прямо у тебе в прицілі або за спиною. Знову ж таки, карти мають дуже маленькі розміри, тому говорити про часті тактичні маневри не доводиться. Зате можу похвалити за мінімальну кількість пустих місць і відповідно наявність численних укриттів, які часто можуть врятувати від ворожого вогню. Але готуючись до огляду, я перечитав чимало відгуків від профільних ютуберів і помітив, що багато хто скаржиться на численні проблеми з балансом, які для мене були або непомітні, або не так важливі. Можливо, що я звичайний гравець, а не блогер по колді, якому необхідно вивчати різні нюанси. Зразу скажу, що перк ніндзя юзають майже всі або більшість гравців, тому прийдеться підлаштовуватись під реалії і взяти перк трекер, щоб хоча б візуально бачити сліди. По-перше, багато хто сходиться на думці, що перки Dexterity і Looper повинні бути у персонажа за замовчуванням. За словами Call of Duty, перк Dexterity є костилем, обов'язковим до використання. Гра кардинально відрізняється залежно від того, чи граєте ви з цим перком чи без нього. Він настільки обов'язковий, що якщо ви не використовуєте перк Grid або систему, що дозволяє брати більше перків, у вас всю гру буде один перк. Цей. Вже давно треба було додати цю чортову спритність в базовий набір. Гравцям хочеться вибирати і пробувати інші перки, але доводиться брати спритність. По-друге, бочка з дронами і можливість ставити поруч із собою міні-турельку банально дратують, і їх потрібно або нерфити, або якось змінити. Дійсно, якщо дрон вилітає на тебе прямо з-за кута, то шансів врятуватися досить мало, особливо якщо ти вже коцаний. Разом з тим, деякі кілстріки на зразок вертольота вийшли дуже слабкими і повинні бути в терміновому порядку посилені. В той же час робопес дуже потужна штука.
Ну і по-третє, люди скаржаться, що двері, які стали невід'ємною частиною багатьох карт, викликають роздратування. Вони відкривались довго, тормозили темп матчів і взагалі були якимись дебільними, але розробники встигли пофіксити проблеми з ними в перші дні. Як і у випадку з попередніми частинами, оптимізація просто відмінна. Я відразу зменшив графіку до середньої, поставив DLSS з фреймгеном, які мені як в міру казуальному гравцеві не заважають, і насолоджувався 220 плюс кадрами на 4070 в 1080p. В свою чергу на 4080 в Quad HD було 120-150 FPS. Це вже цілком собі козирний показник, більш ніж достатній для подібного шутера. Так, періодично були невеликі просадки, але вони не впливали на геймплей. Був один гліч, коли гравця видно, але не ясно, це ворог чи свій, просто не підсвічується нік. А так, якихось багів, ні тим більше вильотів не було. Відверто кажучи, звідки їм взятися, тому що кожна студія з колдовської тріади стабільно кожні 2-3 роки випускає майже повну копію своєї попередньої гри. Вже до цього моменту всім серйозним технічним проблемам банально ні звідки взятися. З іншого боку, візуально гра мало чим відрізняється від Modern Warfare. Якщо раніше Black Ops від Treyarch мав хоч якусь стилістичну різницю з іншими підсеріями колди та свою ідентичність, то Black Ops 7 став піком абсолютної графічної схожості на усі ігри серії останніх кількох років. Знову ж таки дрібниця, але якщо починаєш збирати всі недоліки нової колди, зупинитися вже неможливо. Звуки стрільби вийшли хорошими, тут і причепитися немає до чого. Зброя стріляє чітко, дзвінко і навіть брутально. Усі звуки звучать як повинно бути, тому ніяких питань у мене тут не виникало. Зі звуками кроків все нормально, але це якщо противник не юзає перк ніндзя. З різко позитивного – оновлений інтерфейс, який не тільки став набагато зрозумілішим у порівнянні з Black Ops 6, але й має природний flow. Одне меню перетікає в інше на інтуїтивному рівні, за що жирний плюс. Особливо круто, що під час смерті гра завжди повідомляє, чи спалив тебе розвідувальний БПЛА та інші штуки, що позначають гравців на мінікарті. Плюс над ворогом з'являється смужка зі здоров'ям, щоб ти завжди мав уявлення, скільки ще потрібно шпигувати його свинцем. Також у головному меню нарешті все зручно і читабельно, а ті, хто робив інтерфейс меню Black Ops 6, були звільнені і їм пояснили, що чорний шрифт на чорному фоні – це ненормально. Також хочу відзначити відмінну реєстрацію попадань. За все, що я грав, кулі наздоганяли мене за кутом ну разів 2-3 від сили, а на тлі буквально сотень смертей за весь час це настільки мізерний показник, що його можна повністю ігнорувати.
Хоча оптимізація процесу розробки іноді доходить до смішного, тому що в Treyarch вже давно працює азербайджанець Реюз Асетов. Хлопець працьовитий і ініціативний, тому що то тут, то там зустрічаються анімації та інший візуал, який був безпосередньо взятий з попередніх частин. А ще в бета-версії було занадто багато читерів. Кліпи з читами з'явились в перший же день. Я розумію, що гра безкоштовна і в неї заходять усі, кому не лінь, але ж є рікошет і Secure Boot, але читери все одно пробиваються, обіцяють, що зроблять все, щоб не було читерастів. Побачимо, як воно буде на релізі. Так, це все ще хороша колда, формулу якої відточували багато років, над якою працюють півтора десятка студій, але вона не здатна здивувати, якщо ти не фанатичний любитель колди, якого збуджують навіть найменші зміни. І як ти міг здогадатися з прев'ю, я не з них. Я бачу Black Ops 6, на який накатили дуже великий патч. І як мені здається, людей схожої думки ще дуже і дуже багато. Піковий онлайн бети не перевищив навіть сотню тисяч гравців, демонструючи низьку зацікавленість. А це ще ви враховуєте те, що бета Black Ops 7 знаходиться в одному лаунчері з Black Ops 6 і Warzone. Стрільба радує, як і завжди. Мувмент в цілому адекватний, якщо не враховувати мувмент бебр, які згодом заполонять сервери. Дизайн карт стандартний, хоча ніяких цікавих карт в беті не було. Але як і з абсолютно всіма іншими аспектами гри, від графіки і оптимізації до механіки стрільби, все це або залишилося таким, як раніше, або зазнало взагалі невеликих змін. Словом, розробники обіцяли, що сьома частина стане справжнім діамантом для любителів Black Ops 2.
Це ж було вже.
Тут можна навіть пожартувати, що якщо вам сподобалася Black Ops 1, вам сподобається Black Ops 6, але я твердо впевнений, що це більше схоже на четвертий і частково третій Blops. Порівняння з шостою, як ти вже зрозумів, зайві. Це буквально копія торішньої гри, якщо не враховувати якісь мінімальні в цілому зміни. При цьому цінник як за абсолютно нову AAA гру прикріпити не забули. Допустимо, стандартне видання продається за 3400 гривень, а Vault Edition, в якому ще й навалять клоунських скінів, яких, до речі, на беті, можна сказати, не було, продається за 4700, що я вважаю повним фіаско за цю гру, а враховуючи повну відсутність регіональних цін, це взагалі пиздець якийсь. Звичайно, все ще можна пограти в Game Pass на ПК або через Xbox Game Pass Ultimate, який чомусь подорожчав якраз перед релізом нової колди. Навіть якщо ви серед тих, хто купує колду кожен рік, ніяких передзамовлень я не рекомендую робити. Хоча прекрасно розумію тих, кому гра дуже зайшла, і клали вони на думку інших. Буду максимально відвертим, мені пофіг на цьогорічну колду. Вийде Black Ops 7 хорошою на релізі, так і скажу, вийде поганою, ну типу і фіг з нею, плювати. Зрештою, у всіх людей різні думки, і нам подобаються різні речі. Чи окупиться при цьому нова колда, Звичайно, просто не так швидко, як минулого року. Поступово це компенсують десятки, якщо не сотні скінів різного ступеня клоунізму. Я думаю, що кросовери з реперами, мультгероями, поп-виконавцями, серіалами та іншою крінжатурою не змусять себе занадто довго чекати. Коротше, краще напишіть, як вам Black Ops 7. Лупаніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.